Обрядове вбрання замість білої весільної сукні та військова форма замість костюму. В Житомирі одружились санітарка з Національної гвардії та боєць батальйону «Айдар». Молодята розповідають, познайомилися ще на Київському майдані і одразу покохали одне одного.
Я роздавала гарячий волинський чай «Принцеса Майдан».
Да, я сам з Волині. Є таке місто Володимир Волинський. От волинський чай, як її ж не любити? Принцесу Майдана.
Після подій на Київському майдані вирушили на схід України захищати державу. Під час чергової ротації Дмитро і зробив пропозицію.
Приїхав з ротації і сказав, давай розпишемося.
І, да.
І так ми хотіли, спочатку хотіли, ну, якби просто розписатися, але в нас просто не
Ну, є хороші подружки, да.
<laughs> вийшло.
Батьки нареченої дізналися про весілля декілька днів тому і радо сприйняли звістку про одруження доньки.
Я це узнала тільки в понеділок вечором, чоловік на вівторок вранці. Ну, ми були раді, щасливі, що дитина дійсно має свій шлях в житті, вони рішили. Дай Бог їм життя. Він сам з Луцька почти, ми з Бердичева. Ну, в Бердичеві будемо часть Луцьку. В неї друзів дуже багато, будуть і в Києві святкувати. Я знаю, в Дебальцево їх вже ждуть. Там всі батальйони на ушах, що така свадьба состоялась. Так що святкувати, мабуть, вони будуть цілий місяць, якщо не два.
Подруга нареченої Вікторія каже, з Анастасією знайомі вже рік. Дівчина впевнена, молода пара є справжніми патріотами України і виховуватиме своїх дітей так само.
Ми одразу на Майдані познайомилися з початку цього всього. Ми товаришували, спілкувалися і зараз підтримуємо гарні відносини. Вони будуть вирощувати ще патріотів, які будуть піднімати нашу Україну, і самі будуть допомагати, сприяти її покращенню.
Дружка нареченої розповідає, весілля вдалося приготувати усього за один день.
Вчора ми шукали плаття. Шукали, тобто це все випадково. Ми звернулися до нашої подруги з Майдану Юлії Шевченка, а вона працює в цьому будинку культури. І вона зі всім колективом, вони погодилися безкоштовно все зробити для нас. За один день ми все тільки організували, те, що робиться місяцями. Ну і це прикольно, тому що нічого не забули, все класно сталося, те, що планується місяцями, і буває щось там нервуються, це все у нас тільки на це хватило тільки один день, щоб понервуватися.
Вже завтра Дмитро вирушить на фронт. Та поки молодята, обмінявшись обручками, продовжать святкування в родинному колі та з бойовими побратимами.